Доброго дня, колеги фундукарі та глядачі мого маленького каналу. Сьогодні тридцяте травня двадцять третього року. Хочу показати вам результат літньої окуліровки минулорічної, як прожилося і що з цього вийшло. Так, садок мій виглядає на даний момент. Там молоді саджанці висіяні сидерати, вже треба другий раз косити, вже два або три тижні назад тому було скошено, вже виросли дощ, йшли дощі. І знову конюшина виросла по другому кругу. Думаю, ще буде і третій укіс, якщо <clears throat> буде так продовжувати ситуація. Забив я собі трубу, буду робити крапельний полив, бо з хати далеко, не хочу перегружати безбашеньку. Вона там і на хатні, на хатні розходи, вона не буде <clears throat> встигати накачувати той, той тиск, що мені потрібен. Хлопці за чотири години забили мені трубу п'ять з половиною метрів, два з половиною метри є вода. Води є багато. Води є багато. Потрохи прокачую, бо ще пісок іде. Через недільку-дві викопаю яму, кину кільце бетонне і там уже змонтую насос, гідроконтроль. <clears throat> Поставлю люк з кришкою. Та й буду потрохи підживлювати та <clears throat> поливати свій садок. Кущі вже деякі до трьох метрів сягають. Тут було покошено минулого тижня, але вже знову пробивається травичка. Там вже, може, в кінці тижня тут трохи є і рапсу бачу, або рапс, або <clears throat> дика редька, щось таке. Тут було висіяно шість або сім видів сидератів. Вони були скошені. Тепер треба Ще раз косити. Кущі гарно виглядають, розвиваються добре в цьому році. Ну, побачимо, як буде ситуація по моніліозу, бо в минулому році страшне, що коїлось. Препарати не допомогли. В цьому році я оприскував сігнумом. Побачимо, що, як він справиться з цією хворобою. У мене тут багато по сусідах є вишні, черешні, які вони не обробляють. Там страшне, що коїться моніліоз. І він вітром передається на мої, на мої саджанці. Якби ще сусіди обробляли, була б не така ситуація. <clears throat> Ну так маємо, що маємо. От ми підійшли. Я в минулому році там показував, <clears throat> є відео на каналі. п'ятого або шостого серпня я щепив на Косфорда е, три сорти на три гілки. Тут маємо три гілки, одна, друга і третя. Тут у нас трапезунд, тут Ольга, а тут ковш. Ковш там вже має десь горішок. Десь я бачив вже горішки. А, тут є. Є горішок на ковші. <clears throat> Гілки я залишив менші. Були гілки більші, але вони росли всередину. Я їх виламав. Ці, напевно, вже, вже мали десь по, десь по пів метра, тому що, що ці менші вже мають десь приблизно по тридцять сім сорок сантиметрів. А ці були, може, вже і п'ятдесят, і шістдесят сантиметрів. Прививки гарно прижилися, хоча я думав, що вони зиму не перебудуть, тому що вони у вересні через місяць пішли в ріст і виросли десь на п'ять-шість сантиметрів. Я думав, що це все померзне і повідпадає. Але зиму пережило нормально. Заморозки весняні повторні теж добре пережило. У мене там декілька італійців попідмерзали, особливо Тондо ді Джіфоні поприхапало у нас на початку травня були приморозки мінус три, мінус чотири на ґрунті. Тож нижні гілки поприхапувало. Але то таке.
Дрібниці. О! Хто то тут? Привіт! О, фундуковий магнат. <laughs> Майбутній. <laughs> Е, Артемчик.
Нас фундаки.
Ну, фундучки. Гарні?
Да.
Ну, добре. Ось така ситуація. <clears throat> По літній, по літній окуліровці. Е, Весняна мені не, не вдається ніяк. Я вже два або три роки намагаюся щепити і, і на столі, і, і медвежі щепив, і так кущі щепив на, в полі. Ні один не прижився. Так, чому горішки. Ні один не прижився, не знаю, що в мене не виходить, хоча інші плодові щеплю, все нормально приживається. А ось літня окуліровка в мене вийшла на сто відсотків. Що буде все нормально, буду перепрививати в себе в саду інші сорти. Маю ще багато там каталонських, косфордів, буду їх перепрививати на якісь кращі сорти. Ось така ситуація. Будемо косити, мульчувати, все буде добре. Все, всім гарних врожаїв. Дякую за перегляд. Миру вам. Бережіть себе. Привіт із Закарпаття. Па-па.